Так як Росія практично все копіювала у західних країн, тільник не став винятком. Військові реформи другої половини 19 століття переодягли російських моряків у голландську морську форму, у тому числі і в тільник. 19 серпня 1874 року з ініціативи князя Константина Романова, який мав тоді вищий військово-морський чин генерал-адмірала, імператор Олександр II підписав указ про запровадження нової форми одягу, згідно з яким спеціальна тельна сорочка стала обов'язковою формою одягу моряка. У документах тільник значився як рубаха, в'язана з вовни навпіл з бавовною. Колір сорочки білий з синіми поперечними смугами, розташованими одна від одної на один вершок або 45,5 мм. Ширина синіх смуг при цьому становить чверть вершка або 11 мм. Спочатку тільники закупили